Привіт! Сьогодні ми будемо записувати відос про те, як деякі люди вдираються в будинки людей, роблять якісь там допити і роблять це без поваги. Значить, щоб ви зрозуміли весь трагізм і комедію того, що я буду вам розповідати, вам потрібно зрозуміти, у якому середовищі живуть люди, про яких я буду розповідати. Значить, локація. Село у Запорізькій області, 30 кілометрів від лінії зіткнення. Село знаходиться в Україні на неокупованій території. Значить, там поганий зв'язок, кожен день нема світла, по пару годин в день, може, він є. І чим ближче ти знаходишся до лінії зіткнення, тим взагалі там нічого нема. Ні тепла, ні світла, ні зв'язку, нічого взагалі. Ні життя нема. Значить, в тому селі, про яке я розказую, немає, значить, транспортного сполучення з об'єднаною територіальною громадою навіть. Ну, якби голова ОТГ особо цим не запарюється, того що якщо він зробить якесь сполучення, щоб людині не треба було йти один день до центру, або не потрібно було б винаймати приватну машину і платити багато грошей, якщо її хата постраждала від ракети, то їй треба якісь там справи свої порішати, їй потрібно туди їхати. І голова не збирається ці всі штуки рішати, того що як він буде собі потім виписувати премії по 70 тисяч гривень, якщо він якесь транспортне сполучення зробить, правильно? Значить, далі. Там немає ні пошти, ні аптеки, ні банкомату, там є продуктовий магазин, там немає роботи, вона закрилась і всіх людей під сраку мішалкою, як тільки почалась війна. Значить, село постраждало від ракетної атаки, там рашка постійно пускає щось літать, це все збивають Збройні сили. Там постійно гучно, як каже моя мама, то коли тиша, от саме тоді дуже страшно. Тобто ви повинні уявити, в чому живуть ті люди, про яких я буду розказувати. Значить, там немає ні весіль, ні дискотек, ні вечірок, там немає молоді, там живуть лише пенсіонери. Чоловіків там немає, того що вони всі безвісті пропавші. І адекватні люди туди не приїжджають, але туди приїжджають постійно бандити. Там дуже високий рівень бандитизму, який складається не з місцевого населення, а з тих людей, які туди приїжджають, і вони постійно там то гроші їм треба, то ще там щось. Ось мама розповідала, що 2 неділі назад їздили по селу люди, які назвали себе представниками газової компанії, і вони нібито перевіряли устаткування газове і брали деякі кошти з людей кешем. І одна бабуся не розгубилася, вона позвонила в газову компанію, а ті кажуть, а ми нікого не надсилали, ми не знаємо, кому ви там деньги даєте. Ну от. І вона почала виганяти його зі своєї хати, а він, знаєте, що каже, їм настільки там насрать тим бандитам, він каже, ну не дасте гроші, тоді воно у вас яєчки лежать в кутку, давайте яйця. І, ну так, тебе виганяють з хати, а ти ще кажеш, давай яйця, гані тоді. Така в них там панує депресивна атмосфера, і середовище дуже негативно впливає на психічний стан людей, що призводить до депресії і тривожних розладів. І в один прекрасний день, коли у моєї бабусі було день народження, їй виповнилось 82 роки, це вже друга війна, яку вона переживає. В першу війну вона народилася у селі Константинівка Мелітопольського району, прям поряд з Мелітополем. І коли вона народилася, тоді була Друга світова війна, і її маленьку сестра молодша її матері тягла на руках, коли вони тікали від німців. А зараз вона переживає другу війну, коли напала русня. В цей день моя мама сходила за гуманітарною допомогою і принесла бабусі. Вона вирішила там поздоровити і таке інше. І тут завалюються два штриха до них в хату. Це хата моєї бабусі, це її приватна власність. Хто хазяйка хати? І скільки людей тут живе? Не стук, не грюк, нічого, не здрасте, можна зайду. Ну, ніяких правил етикета люди не знають. Заходять, завалюються, тебе, значить, дві мужик. Один здоровий мужик, йому 50 років, такий здоровенний, я маю на увазі розміри. Другий, значить, поменше, мама каже, йому десь 20 років, він більш всіх вимахувався там. Бандитської зовнішності. Люди, які там живуть, вони розрізняють. От ти сидів, ти ще сядеш, а у тебе інтелігентне обличчя. Значить, моїй бабусі 82 роки, і вона дуже довірлива людина. Вона одразу побігла показувати їм паспорт, скільки людей тут живе і так далі. А живе вона там одна. І у цей коридор, куди вони заперлися, він зразу виходить на ванну кімнату. Там ванна, умивальник, там унітаз, все таке знаходиться.
І туди двері не закриваються. І якби вони заперлись в той час, коли вона якраз могла робити свої справи, а в своїй хаті вона може робити будь-які справи, які їй захочеться, от скажіть мені, ким їх повинна я назвати і що їм треба зробити після такого? От якби було от так, якби вони там не сиділи за столом, кохви пили, а якби була б зовсім інша ситуація. Так от бабуся почала показувати їм свої документи людям, які заперлися в її хату. Вона дуже довірлива, і вона почала показувати, хто вона і що. Мама не розгубилася, вона питає: підождіть, це ви вообще хто такі? Чого ви заперлися сюди? Яка різниця, скільки тут людей живе? І так далі. А вони кажуть, а ми з обленерго, ми зараз вам будемо електролічильник міняти. От наша хаті, яку роздовбе ракета, новий лічильник. І в мене ще таке питання було б до них, а ви в Роботине теж лічильники поміняли? Ви виділили кошти на те, щоб там поміняти лічильники? Хтось скаже, на що там міняти лічильники, якщо там взагалі та хат нема. Ну я от то й думаю, чи вони долбойоби, чи да. От мінять під час ракетних атак лічильники ходить. Тим паче в тому середовищі, де люди нікому не довіряють і взагалі треба попереджувати. В тих людей не було ніякої форми, яка б говорила про те, що вони працюють в енергетичній компанії, в них не було з собою ніяких інструментів. Моя мама попросила, щоб вони показали, що якісь, не знаю, якісь документи, ну вони показали, але це було отак, ну, швидко, і ніхто не зміг нічого там прочитати. Також показувала якусь бумажку А4, і яку також не давали читати. Моя мама зрозуміла, що там щось не так, і пішла на вулицю прямо за ними. Вона сказала їм вийти, і той 20-річний чувак ще щось вимахувався, той, кому 50, він, ну, стримував себе, скажімо так. Бандити себе стримують. Позитивна нотка. Значить, мама пішла за ними на вулицю і побачила їхню машину. Ті два чуваки пішли вже до сусідів. Вона сфотографувала машину, як тільки вони це побачили, вони туди плигнули і тікать. І я от думаю, нащо працівникам енергетичної компанії, які просто прийшли поміняти лічильник, нащо їм тікать від тебе, якщо ти фотографуєш їхню машину. Ну так, про всяк випадок. Потім мама подзвонила старості села та подзвонила поліцейському, і він підтвердив, що то дійсно обленерго їздить і чогось їм треба різко, планово, за графіком міняти лічильники, які і так працюють. Ніхто їх туди не гукав, людей просто дуже часто немає світла, тому вони, в принципі, і не дивляться на свої лічильники.
Їм зараз не до того. Тепер погляньте на оту машину, на якій вони приїхали. Значить, я подивилась, це Renault Trafic 21-го року випуску, зареєстрований на юридичну особу Вознесеновський район міста Запоріжжя. Вантажно-пасажирський. Ви можете звернути увагу, що у двох тюбіків, які тупо лякають жінок по селам, кажуть, що вони лічильники міняють без інструментів, у них навіть є водій, який отримує зарплатню за те, що возить штрихів по селу на новенькій машині, яка коштує, до речі, більше 20 тисяч гривень. От мені цікаво, енергетична компанія українська, вона заявляла постійно, що в них там дуже великі збитки, і тому треба підвищувати податки оці на електроенергію. А збитки то чого? Того, що там постійно якісь керівники тирили бабки і тікали на Мальдіви. І мені цікаво, як у такої збиткової компанії є гроші, щоби купляти трьом тюбікам таку машину, у яку взагалі-то можна затягти отару овець. І потім мені згадалося, що на таких машинах їздить одна благодійна організація. Якщо ви згадаєте її назву, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ця благодійна організація любить чоловіків, чоловіки їй, а вже ж, не відповідають взаємністю. Значить, вона забере вас у будь-якій точці України і відвезе а ми не знаємо, куди вона вас відвезе. Кажуть, що вона відвозить людей у підвал, потім б'є там. Потім ми бачимо відоси про те, як людина з черепно-мозковими травмами у лікарні, або як нібито вона сама собі вкоротила віку і так далі. І потім у мене вже пазли зійшлися. Так вони винюхували кількість людей чоловічої статі, хто там живе. Вони дивилися, чи є чоботи чоловічі, чи є верхній одяг. Так як більшість чоловіків, вони пропали на війні безвісти, і деякі ще залишились, напевно, вони приїжджають за ними. Можливо, приїжджали за якимись нашими родичами і так далі. Тобто, я думаю, що зараз Обленерго працює на ТЦК. Ви ж знаєте, да, що Обленерго, вони зарезервовані зараз від війни, і тому вони користуються своїм службовим положенням, щоб ходити лякати жінок по селам, жінок і літніх людей. І таким чином вони ще типу легально, але ж вони вдерлися в хату, це було нелегально, але вони нібито будуть вам лічильник ставити, а насправді вони будуть перевіряти, хто живе у вашому будинку.
Наступне відео, яке я вам зніму, це буде відео про геніальніших волонтерів, які після ракетної атаки, якраз от тільки от після неї, десь там пару годин, може 4 години, вони обікрали мою маму, коли вона була контужена, їй було не до того, що там з її хатою і так далі, і вони там щось допомагали робити, і вони її обікрали в цей час. От про це ще я запишу своє друге відео, про те, як живуть люди в селі на Запорожжі.